МІНІСТЕРСТВО ЄДНОСТІ, яке ми заслужили. Україна планує повертати українців з-за кордону. Поговоримо сьогодні про це.
Президенте, на нараді послів декілька днів тому пролунала пропозиція про створення так званого Міністерства єдності. Знаю, що зараз ця пропозиція...
Не знав назву просто, запишу.
<laughs> І там ще є варіанти по роботі з діаспорою, якось так. Міністерство єдності.
Міністерство єдності, як гарно звучить, правда? І спершу можна подумати, ну нарешті українців припинять ділити на своїх і чужих, стравлювати одних проти інших, розпалювати ворожнечу усередині суспільства. Ініціатива гарна, запит суспільства, яке втомилося ворогувати одне з одним, влада, схоже, розуміє. Тому й назва така гарна – Міністерство єдності. Вже восени може з'явитися реальне міністерство, яке мотивуватиме людей повертатися з-за кордону. Домовитися з Європою не вийшло. Зеленський, який ще недавно закликав міжнародних партнерів посприяти у поверненні додому чоловіків призовного віку, отримав від європейських країн відмову.
А вже ж я тільки за, якщо українці приїдуть, але без примусу.
На конференції Зеленський розказав страшну історію. Українських біженців Європа більше не хоче. Фінансово вони занадто обтяжливий тягар для європейських економік. Тож це не Зеленський просив повернути чоловіків додому. Це Європа більше не хоче їх утримувати. Хоче перекласти цю відповідальність на плечі Зеленського. Тож і Міністерство єдності, яке тепер буде вигадувати інструменти впливу на українців за кордоном, а їх за підрахунками Зеленського 7,5 мільйона людей, це не його провина. Ну, це на випадок, напевно, коли українцям не дуже сподобаються методи, якими їх будуть заохочувати повертатися назад.
Наше ключове завдання – створити умови, коли ми зможемо повернути людей з-за кордону. Ми теж про це багато говорили. Це теж наша стратегія – повернути людей, які зможуть працювати тут і сплачувати податки тут.
А поруч сидить міністр оборони Рустем Умеров, чия родина з 17-го року мешкає в США, де проживає його рідний брат мобілізаційного віку. Їх теж будете заохочувати чи ні? Натомість Україні робиться усе, аби людям хотілося повернутися додому. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що у держбюджеті не вистачає більше 500 мільярдів гривень на потреби оборони. І влада планує низку кроків, аби віднайти ці кошти. Один із перших, самий простий і очевидний – підняти податки.
Проблема в тому, що в бюджеті грошей вже немає, і це, ну, дуже сильно скоро всі відчують. І, на жаль, це відчує Певним мірою армія. Я впевнений, що зарплати військовим далі будуть платити. Тому оці 30 мільярдів, які вчора проголосував комітет за пропозицію.
Це переважно військовий збір, да? Ці 30 мільярдів.
Це 27 мільярдів з них це військовий збір. Ну, для розуміння, підвищення з 1,5% до 5%. Це недостатньо на, відповідно, 95 мільярдів. І на моє питання, і питання від колег з коаліції на запит до Міністерства фінансів, а ну, чи вам достатньо цієї суми, вони прямо говорили, ні, недостатньо, але таке рішення прийняло вище політичне керівництво. Ну, цитую, це Офіс президента, напевно, президент там Єрмак, whatever, хто у них там.
Аби заохотити українців ще більше, Міністерство Мінсоцполітики вирішило змінити філософію соціальної підтримки населення. Тож, коли ви розраховуєте на якісь соціальні виплати, не дай Боже, то знайте, тут вам не міністерство виплат. Очільниця Мінсоцполітики Оксана Жолнович прямо каже, українцям треба менше покладатися на державу.
Ні. Ні, шановна пані міністерко. Ні. Відкривайте постанову Кабінету міністрів. Вона називається «Про затвердження положення про Міністерство соціальної політики». І там читаємо прямо перший абзац. Читайте перший абзац і не вигадуйте нових філософій. Просто відкриваєте постанову і там написано, чим має займатися Міністерство соціальної політики.
Ну і ще одна мотивація повернутися додому для українців, які зараз перебувають за кордоном, це виплати пенсій. Наразі демографічна ситуація в Україні тривожна. Країна на межі депопуляції. За офіційною статистикою, у 2023 році в Україні народилося 187 тисяч дітей, а померло 496 тисяч людей. Посилює депопуляцію стрімке старіння населення. Як наслідок, високий рівень смертності.
Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів? Це саме так. І вони це заслужили. Гідну, гідну, боюсь образити старість, гідні роки без роботи.
Не бійтеся образити. Ви вже їх образили такими пенсіями. Натомість для усіх приїжджих вже підготували комфортні умови мобілізації. Рада оборони Києва на засіданні обговорила цього тижня кілька важливих для столиці питань. Зокрема, як зробити мобілізацію непреривною і ефективною. Наразі вирішили, що медогляди будуть проводити цілодобово. Все для вас, аби тільки поверталися додому.
Ну а на випадок, коли ви ще, не дай Боже, щось собі таке думаєте, не так, як хочуть на Банковій, то знайте, і до вас теж скоро доберуться. Міністерство єдності має протистояти російській агентурі, яка працює з українцями за кордоном. Яким чином це планується робити, поки невідомо. Зеленський зазначив, що дуже багато українців на боці України, але є такі, які змінюють свій підхід. От з ними і треба працювати щоденно і інституційно. Наразі географія впливу нового міністерства – це Німеччина та Польща. Тож скоро побачимо, як буде об'єднувати українців нове міністерство.
Дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, ну, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють.
Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. Па-па-пара-пара, па-па-пара-пара, па-па-па. В журнале Ералаш.
Українцям необхідно максимально мобілізуватися, розуміти, що війна їх торкається, і хто забув, той може в темряві посидіти, подивитися на чорній вулиці за вікном. От максимально долучатися до підняття обороноздатності країни. Я взагалі на місці держави розглянув варіант переведення з 8-годинного робочого дня на 10-годинний робочий день. 2 години працюємо на відновлення економіки країни.